Хід будівництва житлового комплексу «Sister» від системного девелопера РІЕЛ за листопад. В секції 1.1 першої черги виконується влаштування плити перекриття над шостим поверхом. В секції 1.2 облаштовується вертикал шостого поверху. У секції 1.3 також триває облаштування вертикальних конструкцій шостого поверху. У секції 1.4 виконуються вертикальні елементи п'ятого поверху. Паралельно розпочали кладку стін у підвальних приміщеннях, а також на першому, другому та третьому поверхах. Окрім цього, майстри облаштовують каналізаційну систему у підвалі. Житловий комплекс «Sister» розташувався поблизу мальовничого берега Дніпра. Просто на території ЖК заплановані власна школа та дитячий садочок. А отже, ваші діти завжди будуть поруч у безпеці та комфорті. А ще тут спокійно. Двори захищають від вітру, а відсутність пожвавлених магістралей навколо дарує тишу. Усередині комплексу зелені сади, затишні куточки для зустрічей і відпочинку. Щоб відстежувати процес будівництва цього й інших комплексів від РІЕЛ, ставте лайк і підписуйтеся на наш канал. У коментарях до відео можна поставити свої запитання і отримати відповідь від менеджерів відділу продажу.